Глядачі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка. І сьогодні буде таке відео невеличке про те, як не попастися на вудочку шахраїв. Забігаючи наперед, хочу сказати, що мене не обдурили, не знаю, нікого з моїх знайомих так не обдурили, але я побачив в Ютубі, що є така схема. От, і коли я замовляв оцю річ, яку зараз будемо розпаковувати, мені по такій самій схемі, ну зараз буду я все детально розказувати, я зрозумів, що це ймовірно може бути така сама уловка. Так що я не буду казати, що це точно так, але просто розкажу вам, щоб ви були обережні. Так, зараз спочатку розпаковочка така, купив я Іванці. Дивіться, що. А ну хто вгадає? Хто вгадає, тому нічого не буде. Така штука. Правильно, хто вгадав, той вгадав. Купив гамака. Дивись, який мішок, все. А ну попробуй.
О-о-о.
Попробуй, чи якісний.
Та я що понімаю?
Ну.
Якісний, так, якісний. Пахне мішковиною, чи як там, знаєш, такий матеріал? Як мішки в селі колись.
Угу.
Ну.
Доволі таке полотно цупке, доволі якісний, коли береш його так на дотик. І що? І з планкою двохмісний. І зараз розкажу, як ймовірно можна попастися просто на те, щоб витратити лишні гроші. Дивився я в Ютубі. Один чоловік розказував, що він замовляв якусь річ металеву, замовив. І коли йому пропонували, що слухайте, ви там замовили, але на сайті там нас, ну не знаю, ви бачили, не бачили, є точно таке саме, тільки з якіснішого матеріалу. І воно настільки-то, стільки-то дорожче, ми би вам радили все-таки замовити оце дорожче. Оце, бо воно якісніше.
Вроді би на 100 гривень якось так, так.
Ні, то я розказую зараз ще не про себе.
Угу.
Що воно якісніше, от ви побачите, ну ви не пожалієте, оце дорожче замовити там на скількись там гривень і все. І той чоловік каже, ні, давайте мені те, що я вибрав по такій ціні, по якій я вибрав. І все, і забувся за ту штуку. Потім він прийшов там до якогось свого знайомого, от, і сонце сховалося темно. І цей от. І бачить, в нього теж є така штука. І каже, от мені пропонували ще там лучшечки таке купити. А він каже, та й мені пропонували, я взяв оте лучше, це дорожче. І вони порівняли, а вони просто ідентичні. Матеріал, товщина, ну все ідентичне.
Ну. <laughs>
То ви, я думаю, зрозуміли.
От.
Так.
Що?
Бо мама моя колись сметану на базарі, колись був такий період, торгувала, а там біля неї жінка теж. Хтось підходить, каже, то сепараторна, бо мені треба сепараторну. Вона каже, так, сепараторна. Друга підходить, мені би такої, з такої збираної вручну, не сепараторної, бо та загуста. От тут якраз така. Коротше, хто яку хотів, то все така була. Так само ото з тими інтернет-магазинами. Трошки дорожче буде, а воно все одне й те саме. І що, він маленький?
Ні, що маленький?
А як нам від дерева до дерева?
Почекай, я ще не розказав. Дивіться, отакий гамак, виглядає він якісно, от, і коштував він, здається, 365 гривень, плюс доставка, чи якось з доставкою 445 гривень, отакий гамачина. От. І чого я згадав про ту історію, вирішив вам розказати, бо коли я замовляв, замовив, зі мною зв'язалися відразу менеджер інтернет того магазину. Це просто у Фейсбуці там реклама мені вискакувала. От би перед тим десь набирав в Гуглі купити гамака. І кажуть, та, ви замовили такий, але в нас є якісніший. Точно такий самий, все, розцвітка, все, параметри такі самі, тільки що якісніший. І мені відразу чик згадалася ця історія, про яку я вам розказав. Кажу, я подумаю. Розказав Іванці, Іванка каже, та ні, бери того дешевшого. Ну, вони зв'язались зі мною повторно. Я кажу, а можна два замовити? Того якіснішого і того неякіснішого. Вони так, та можна, можна, кажуть. Кажу, а чим вони відрізняються? Каже, просто ви, ну, на ощуп, тільки на ощуп ви побачите, що якісна бразильська тканина, а ця китайська. От. Ну, але я замовив одного. Але думаю, якби я замовив два, мені прийшло б, ймовірно, два ідентичних. Вже, може, якийсь би закінчився, чи дорожчий, чи дешевший до того часу, поки мені відправляти.
Та, сказали би, вже того нема.
Ну, я не знаю, але от замість того, щоб просто там, ну, все чітко і прозоро, там от дорого щось робити чи дорого продавати, то якимись всякими обманними шляхами люди намагаються заробити. Тому, повторюю, я не кажу, що мене намагались обманути, але ймовірність така, що десь хтось попадеться в інтернеті, просто за ту саму річ заплатить дорожче і нічого ніколи не запідозрить, що таке вже появилось.
Так. Ну.
Будьте обережні. Ну все, ми будемо вішати гамака.
Ура!
Все, куліси. Чи як воно?
Місце.
Атмосфера помаленьку створюється. Хороша. Тут такі я поскошував, пооставались.
Тут каміння падають сливки, чи що тут таке?
Гамака вчепили, дуже нормальні, тільки ще не лежали. Зараз Іванка дебют буде залазити перший раз. Сьогодні класно, ми нічого не робимо, просто тут собі.
Завтра будемо.
Завтра буде робота. Збір малини, бо аж звідси видно все червоне там. А сьогодні просто відпочиваємо.
А що тут таке?
Ого!
<laughs>
<laughs> Чуєш, добре ж ти повирубувала ті гостраки, бо то було би.
Та я би вообще якби сіла на того стрика.
Ну, бач, оця гіляка заслаба. Давай перев'яжемо.
Та взагалі.
А чому ти так змаху? То ж треба по чуть-чуть, акуратненько.
<laughs> Підніми мене. Чуєш? Та я легенько сідала. Опа! Всьо.
Давай перев'язувати.
Та що, то не годить.
Ну, куди ж нам прив'язати?
До іншої гіляки, до тамтої, якщо достанеш шнуру.
Угу. Шнурка не хватить.
Я запригую бомбочкою.
Попитка. Ні, та легенько пробуй, друга попитка.
Ні, я сама боюся вже.
Перев'язали. Ще щоб не розв'язалось.
Ти слухай, щось таке воно.
Давай. Тут треба навчитись на нього вилазити.
На що воно? Мені страшно, а
Давай, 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 давай.
воно не вірветься?
А хто його знає, давай.
Ті шнурочки.
Не знаю, пробуй.
Знаєш, перший раз не страшно, другий вже страшно робиться.
Ні. <laughs> Ну все, бач, низько, ти сильно не впадеш.
Мені треба отако поперек чи що?
Давай туди повертайся. Ні, поздовж, роззувайся і туди залазь.
Ай, боже. Люди мили. Помийте мені ноги. <laughs>
<laughs>
Едік, допоможи.
Підсувайся на середину.
А ти казав, що він двомісний.
Так вони мені казали, що двохмісний.
Але вони нас ми лаханулися. Це одномісний. І ще й кривий. Я не розумію, щось мені... Мене воно...
Ти ще не вмієш на ньому лежати просто.
Треба рівновісь. <laughs> Знаєш, <laughs>
О, нормально, бачиш? Скільки там, чуть-чуть.
О, все. Чи мені три ноги помити?
Будем по черзі, двох не можна, бо зломим дерева.
Та що одномісна? А взяли гроші як за двомісний? Подзвони до них зараз. І дай мені трубку. <laughs> Ні, ну класно, я тобі скажу, класно. <laughs> Знаєш, от вже спати можу, да? То від землі скільки має сантиметрів?
1,5.
Бо я тут <laughs> собі розстелювала, подушку брала, але тако закрию очі і відкриваю, бігом дивлюся, чи нічого не лізе, який вуш, знаєш, бо я боюся дуже, фобія в мене. Отут хіба як кобра буде головою, голову піднім.
Так. Ну все.
Одномісне, бачу, я зразу побачила, що одномісне.
Можеш відпочивати.
Ну, я тобі скажу, щось некомфортно в ньому, я ще просто чи не звикла, чи що.
Так. Ну бо це не ліжко, знаєш, воно прогинається все, воно ж тобі не так, як матрас.
<laughs> Та, як в трумлі.
Треба привикнути.
<laughs> Куда, туди?
Підсунься трошки вище, може, щоб голова була, да.
Як в труні. Я боюсь, звісно. Та з нього вилили. Зроби мені, як в поїзді, знаєш, причеплюю то ті такі, щоб з другої полки не впасти.
Ха. Треба тебе... Та я не знаю, як тебе прив'язати скотчем.
Шнурки.
Може тебе на двосторонній скотч до спини.
Щось мені більш подобалося, якщо його не було. Я така була рада.
Ага.
Зараз так собі. <laughs>
<laughs> Та ще привикнеш.
Ну так.
Ладно.
Але то одномісне. Де тут двоє людей влізе? Де?
Двоє тоненьких хіба.
І щось воно отак во, все якесь як живе, блін. Понімаєш?
Ну, бо то так воно всі гамаки, треба наловчитись.
<laughs> Треба його настроїти.
Ну.
Зато гарний такий в полосочку.
Ага.
Рябенький.
І якісний.
Та що?
А може, якби того дорогшого взяли, то було б лучше, не перевертався б нічого. Скільки він має в ширину? Раз, два, три.
Метр. 1 метр. Тільки два. 1 метр має.
Десь 3,5 п'яді.
Метр. То точно одномісний, точно.
Ну, добре. Така гарна атмосфера.
Ну.
Освоїла гамак?
Да.
А ну покажи, як треба сідати.
Якщо отако. Отак.
Отако двома ногами залазиш, знаходиш центр і тоді лягаєш.
Нормально? Ух. Маю дитину, колишу.
Дивись, щоб я сальто не зробив в тому гамаку такого.